Мене спасло те, що бал- я зайшла в кімнату там, де був балкон. Тобто це й- він трішки цей удар притримав. Потім я за собакою вискочила на двір, ось як є в піжамі. Слава Богу, що не було моїх дітей. Саме мо- вони могли в цій кімнаті, яка більше всього пострадала, знаходитись на той час. Поки буду десь у друзів, а там якось будемо вирішувати. Не знаю, чи с- с- який там, що там саме з цим домом, бо в якому він стані аварійному, чи можна буде взагалі тут проживати. Хоча б чи коли.